Десь на ньому не вийде. До свого ноутбука я маю на увазі.
Так ні.
Якщо ми на цьому робимо.
Так яка різниця? Бачиш, дивися, хочеш більш простіше.
Найбільше завдання нас, вчителів, ваших батьків, це зберегти життя вас, зберегти ваше здоров'я.
Стається, ви нажимаєте цю тривожну кнопочку, наші працівники, наші наряди в найкоротший термін до вас прибувають, вам на допомогу.
Відчуй себе якимось футболістом відомим.
Хто ще хоче біля машини нашої сфотографуватися?
Це не так тяжко, як здавалося.
Чекай, тоді присядь. А ну давай присідай.
Нічого не ламає. Хто хоче спереду, хто хоче ззаду. Відчуй. Давай. Управління поліції охорони в Тернопільській області надає послуги охорони не лише закладів фінансових установ, магазинів, промисловості, а й зараз надає перевагу особливо захисту дітей в навчальних закладах. На даний час в управлінні поліції охорони охороняється понад чотириста закладів освіти, дошкільних, середньої освіти, вищої, вищої освіти. Ми встановлюємо тривожні кнопки в найбільш зручних місцях закладів освіти для першочергової дії учня чи студента або ж вчителя у разі якоїсь надзвичайної нештатної ситуації. Управління поліції також надає послугу джі пі ес-трекера. Ця послуга є надзвичайно цікавою для батьків, що дає змогу контролювати за допомогою цього трекера, де знаходиться дитина. В разі відхилення від запланованого маршруту батькам приходить сигнал тривоги на смартфон та оповіщає про дану подію. Також за даною трекером дитина може нажати тривожну кнопочку, про що повідомить про подію в, в територіальний підрозділ поліції, та на дане місце, місце події буде направлено наряд реагування поліції охорони. Поліція охорони знаходиться в єдиній системі Національної поліції, що дає змогу забезпечити реагування на повідомлення не лише в тих містах, де є, знаходиться, знаходиться наряд поліції охорони, а й де відсутній наряд поліції охорони. Туди також виїжджає найближчий наряд реагування територіального підрозділу відділу е, поліції, Головного управління Національної поліції Тернопільської області, що дає змогу в найкоротший термін прибути, забезпечити охорону, надати необхідну допомогу.
Збереження життя і здоров'я дітей – це найважливіше завдання батьків, вчителів, місцевої влади. І місцева влада дуже багато робить для того, щоб діти наші були в безпеці. В нашій школі встановлена пожежна сигналізація, встановлена сигналізація виклику поліції. І, звичайно, що вона, вона дуже потрібна для того, щоб можна було швидко зреагувати і для того, щоб можна було надати допомогу людям, які потребують. Особливо зараз воєнний стан. Це дуже важливо, тому що діти повинні знати, як себе поводити під час повітряної тривоги, під час, як поводити себе під час артобстрілу, і потрібно знати, як евакуюватися.
Нам сьогодні провели евакуацію. Вона потрібна для того, якби, не дай Бог, сталася пожежа, щоб ми вже були готові, всі, щоб знали, куди йти і що робити під час евакуації. Я в майбутньому хочу стати поліцейським, бо вони розкривають злочини і ловлять правопорушників.
Ми згуртовуємося, коли чуємо тривогу, беремо з собою тільки куртки, телефон, таке самі важливі речі. І згуртовуємося, йдемо з класним керівником або з вчителем, який у нас проводив урок. І йдемо в бомбосховище.